Добрий день, мене звати Яковлєв Максим Володимирович, і я маю гарну нагоду поділитися з вами деякими своїми думками в рамках проєкту Science Slam. Я викладаю в Києво-Могилянській академії, є доцентом кафедри, кафедри політології, викладаю на інших кафедрах, і сфера моєї наукової викладацької діяльності охоплює методи, методологію досліджень в соціальних дисциплінах. Я почав кілька років тому працювати над новою темою, на додаток до моєї зацікавленості методом, яка стосується постколоніалізму і неоімперіалізму на пострадянському просторі. Це таке, що дуже широко. І сьогодні я хотів би стисло поговорити з вами, поговорити з вами, поділитися деякими своїми думками щодо українського постколоніалізму у добу інформаційної війни. На цю тему е, мене наснажив цікавий приклад з соціальних мереж, який стосується, якщо хтось, можливо, користувався літак цими авіалініями, лоукосту Ryanair. Справа була така. В січні місяці я мав застуду, лежав вдома, мені було скучно, і щоб якось розвіятися, я вирішив почитати, про що ж пишуть мої друзі в Фейсбуці. Я знайшов цікаве повідомлення однієї з моїх онлайн-подруг в соціальній мережі, яка писала таку ситуацію. Вона хотіла летіти Ryanair з Франції через Варшаву кудись далі, і вона помилково забила на ту літеру своєму прізвище. Ну, відповідно, пішла дискусія, що робити в таких випадках. І одна з її подруг написала, що дозволяється, так от прям суворо, як законодавча норма, дозволяється до трьох помилок в прізвищі. Крапка. Е, мені було скучно, до того ж я хворів, тому я вирішив запитати, ким дозволяється, де, прошу пруф. І відповідь е, на це е, колежанки моєї подруги я хотів би вам зачитати. Відповідь починалася так. Максим, если вам любопытно, потратьте время на то, чтобы удовлетворить свое любопытство самостоятельно, пожалуйста. Я пять лет людей в командировки отправляла. Ну і далі по тексту про те, що у неї був завжди успішний досвід, що на-на-на. І завжди правило цих трьох ніби помилок, які дозволяються у прізвищі, завжди спрацьовувалися. Але тут у мене, як у людини, яка займається наукою професійно і викладанням, виник, виник такий когнітивний дисонанс, що я присвятив цьому маленькому ніби інциденту цілий пост на Фейсбуці, який стосувався такого. Як можна, спираючись на особистий досвід, виводити певні правила? Моя проблема була, полягала в тому, що я не розумів, як, якщо людина не знає, звідки береться правило, посилається на нього як даність і не знає, звідки береться це. Ну, уявіть собі, якщо я з досвіду знаю, що щось можна робити, не можна робити. Я йду по вулиці, у мене поганий настрій, йду з ножиком, я пирну когось на вулиці, вб'ю людину і мене не спіймають. Відповідно, я можу сказати, що з свого досвіду в Україні можна вбивати людей, тому що мене не спіймали, я маю досвід і з нього можу вивести правило, що це заборонено, заборонено, може навіть дозволено і вітається, хто його знає. Відповідно, це натштовхнуло мене на таку думку, що в українській Суспільно-політичній культурі відсутня культура інформації і поводження з інформацією, яка має в дечому, до речі, постколоніальні риси. Сприйняття інформації через досвід і від відсутності відсилки до перших джерел, звідки воно береться, особливо важливо в умовах інформаційної війни і протистояння. Наведу тепер наступний приклад, який мене так само тішить. Ми тепер тримаємо в голові, що у нас культура поводження з інформацією радше береться з досвіду, тому я для того, щоб краще проілюструвати, покажу це на своєму досвіді. Так виглядає інтер'єр автобусів Student Agency, це така компанія автобусних перевезень. Я мав щастя користуватися нею, коли з Братислави їхав до Будапешту. От те, що ви тут бачите, це монітори, які вмонтовані прямо в сидіння в автобусах, і ви можете собі індивідуально вибирати певний кіносеріал, або телесеріал, або певне кіно, можете включати собі звук, вибирати, до речі, мову, субтитрів і так далі. Все суворо, суворо індивідуалізовано під кожного споживача певної інформації. А тепер бац, як виглядає український поїзд Hyundai. Як приклад, я спеціально іронічно взяв, ну, можливо, тут не видно, це Hyundai Київ-Донецьк, коли вони ще ходили. От, е, маємо іншу культуру споживання інформації. Якщо ви купуєте квиток, ви маєте сидіти в вагоні, і незалежно від того, хочете ви слухати, чи не хочете ви слухати, хочете ви бачити, чи не хочете ви бачити, ви все одно змушені споживати цей потік інформації, який на вас іде від всіх цікавих екранів. Жодної індивідуалізації, ви масово сприймаєте інформацію, що, на мою думку, так само є складовою цієї постколоніальної культури передачі нав'язування інформації. Тепер я хочу вас ще розважити, переходимо до третього сюжету. Зараз я розважу вас відеороликами реклами цих двох продуктів. Я зараз навмисно не промовляю голос, як воно читається, як воно називається, то, що ви послухали ролик, який вже, певно, на телебаченні бачили, і до цього я прив'яжу свою наступну думку. Так, почнемо ми з кави. Так, ось на звук.
Мадмуазель, бажає.
О, пішов звук.
Обожнюю каву. Жардін, Колумбія Супремо.
Ви впізнали?
Колумбійська арабіка, післясмак оксамитовий, фруктовий, а ще і чорного шоколаду.
І букет мускату. Кава Жардін, як і вино, зберігає пам'ять про плантацію, на якій дозріло. Кава Жардін, і кожен смак неповторний.
Ще раз, щоб точно.
Мадмуазель, бажаєте кави?
Обожнюю каву. Жардін, Колумбія Супремо.
Ви впізнали?
Колумбійська арабіка, післясмак оксамитовий, фруктовий, а ще і чорного шоколаду.
І букет мускату. Кава Жардін, як і вино, зберігає пам'ять про плантацію, на якій дозріло. Кава Жардін, і кожен смак неповторний.
І так, тепер з кави перейдемо до пива.
Wir die Deutschen sind ungewöhnlich Deshalb kochen wir das Bier Wir, die Deutschen, sind ungewöhnlich
Ми, німці, надзвичайно вимогливі, тому варимо пиво з кришталево чистої води. Ми, німці, надзвичайно віддані традиціям, тому століттями використовуємо тільки благородний хміль та прямий солод.
Deshalb trinken wir die Tradition und das Würzen Eis. Wir, die Deutschen, sind angeordnete Deshalb hat das Bier die natürliche Qualität immer.
Ми, німці, природжені технологи, тому пиво завжди має стабільно високу якість. А ще ми полюбляємо пишну піну.
Und noch können wir Schau. Siebert, das ist fantastisch.
Зіберт – німецька якість, українська ціна.
І так, а тепер повернімося до нашого слайду. В цій рекламі головне, на що варто було звернути увагу, це аудіальний матеріал, який супроводжує ролик. В одному з них нам не збрехали, але закрили, в іншому нам ніби не розповіли до кінця правду. Якщо ви звернете, якщо ви звернете увагу на напис, якщо ви колись вчили німецьку мову або бодай освоїли навики читання німецької мови, ви знаєте, що це німецькою мовою як зібер ви прочитати не можете. Тому що починається слово з літери Ц, тому це слово читається як ціпер. Якщо прислухатися до ролику, ви почуєте, як той, що ніби німець, той, що ніби розповідає про це німецьке пиво, так і вимовляє, як ціпер. Так? Ця ситуація складніша. Ну, але знову-таки, якщо ви дотикалися до французької або починали вчити французьку, ви можете задати питання, чому це жардін, а не жардан через назальний звук. До чого я веду? Обидві ці назви є пристосовані до нашого слухача через наші уявлення про те, як правильно французькою чи німецькою буде читатися французька чи німецька мова. Уявіть собі, ми накладаємо на французів, на німців уявлення про те, як нам здається правильно вони могли б вимовляти. Теж один момент постколоніалізму, про який я потім ще скажу. Давайте тепер розглянемо, якщо я вже задав постколоніалізм, я хочу представити людину, яка є дуже важливою, один з найбільших теоретиків, має велику кількість публікацій. Так він виглядає. Як його звати, я поки що не скажу, але я можу показати, як пишеться його ім'я, скоріше за все, мовою регіону, з якого він походить. Він з Мумбаї, з Індії, е- і його ім'я виглядає отак. Так? Ви можете критикувати мене, що, можливо, там не хінді, маратхі, але як хінді, так і маратхі користуються алфавітом девнагарі. Так виглядає його ім'я і прізвище. Так? Е, не знаю, як вам, мені подобається ці літери, дуже красиво. Спробуємо розібратися, як це все вимовити. Так? Е, я навмисно підібрав табличку читання е, девнагарі, не англійську, а німецьку, щоб показати, що англійська не єдина іноземна мова, тому що з цим у нас теж в Україні проблеми. Ми все сприймаємо через призму бодай однієї іноземної мови, яку прагнемо там все життя вивчати. І так, е, наша красива літера, яка була присутня в прізвищі, я поверну, навіть, щоб показати, тут ми їх шукаємо, знаходиться тут. Якщо ми подивимося в класифікації, а кому цікаво, просто нема зараз часу пояснювати, що девнагарі як алфавіт цікаво структурований, це абугіда по складу, це складова така система цікава. Ми бачимо, що цей звук Ну, бачимо, як воно пишеться, до речі, латинкою в транслітерації. Є білабіальним, тобто дві губи, та, і є аспірованим, тобто з придихом. Тепер ми можемо в голові вже скласти. Якщо є Б, є якийсь придих, то це може бути щось як П, та? Є десь е, такого характеру. Так що, скоріш за все, оце все читається як пха-пха з якимсь придихом. Цікаво, що англійська, я повторюю, де вона знаходиться в системі, англійська Вікіпедія ніби натякає, що воно взагалі вимовляється па через довге А, тому що, як ми знаємо, англійський Б є більш аспірованим, тобто з придихом, ніж в українській мові. Для мене було великим відкриттям, тому що я почав український переклад дивитися суттєво пізніше, що він транслітерується як гомі бга-бга. От уявіть собі, що тут ви замість того, щоб Б робити з придихом, тобто губний звук з придихом робите бга-бга. До чого я веду тут? Е, якщо ми, як українці, знаємо, що будь-яке H, якщо ми називаємо англійською, або це H, треба передавати через українське Г, тому що в росіян немає Г, а нам треба передати виключно через Г, ми накладаємо свою постколоніальну рамку для того, щоб назвати людину, яку ви не можете навіть вимовити як бга-бга, да? Тому що він далеко не бга-бга насправді. Тепер маленькі деталі. Я хотів поділитися з двох пристрастей мого життя, які я маю, це опера та іноземні мови філологія. Я в такий стислий час можу поділитися з деякими нюансами, на яких я теж хочу побудувати свій наступний аргумент. Попередньо, як ви бачили, це накладання певної рамки, аби тільки не російською, правильно? Ми ж знаємо, що у нас є Г. Про деякі маленькі деталі англійської мови, яку ми намагаємося вчити, і коли мене питають, що в Україні є проблеми з російською мовою, я кажу, що, на жаль, ні, у нас є проблеми з англійською. Маленькі нюанси. Перша, почнемо з цих. Як ви знаєте, якщо ви читали підручники англійської мови, багато інших підручників, можна часто помітити, що там, в англійській мові або в німецькій, що правильно читати, деякі слова треба вимовляти англійське Г, і тому е, українське Г, і тому все буде нормально і красиво. Насправді, я тут навів, написав вам складні назви цих звуків, до чого, до чого вони нас ведуть. Е, англійське I have або he has в жодному разі не є he has. Тому тут є проблема. Знов таки, ми накладаємо свою рамку, яку правильно вимовити, і хвастаємося тим, що це все ж таки краще, ніж російське he has в результаті. Те саме стосується маленької тепер деталі між англійським У і українським У. Це те, що відсутнє навіть в російській, в російських правилах читання англійської мови, що є маленький нюанс, що англійське У слово як look суттєво відрізняється від українського, не знаю, там, лу чи ще щось. І ось ще один момент тепер, якщо ми тут просто не помічаємо різниці, яка є в нюансах, є інший нюанс перевчення, тобто перенавчання, як правильно вимовляти, який присутній в цих двох звуках. Всі, хто має досвід англійської мови вивчання, певно, що пригадують, як вчили зробити В, звук В, цікавий такий В. Як тільки людина вивчається робити цей В лабіально детально, як why, what і так далі, абсолютно забувається, це якось уникається, що в англійській мові є інший звук, який, до речі, позначається такою, такою самою літерою. В результаті україномовних Помітно по тому, що замість сказати visit university, вони скажуть visit university. При тому, що я переконаний, що будь-хто з нас, хто є україномовним, ми можемо вимовити і university, і visit, але через те, що ми перевчені, навпаки, спочатку вивчені одному звуку, ми забуваємо, що в нашій культурі, системі, фонетиці є схожий звук, який, до речі, правильний, і ніякої visit university бути не може. До чого я тепер заключне слово, яке я хотів сказати, до чого тут постколоніалізм. В умовах а, інформаційної війни і протистояння треба бути а. обережним з інформацією, треба не накладати свої інформаційні рамки, треба відчувати тонкі грані відмінностей, тому що велика спокуса, в якій ми перебуваємо, це впасти в щось на кшталт російської кисельовщини тільки на українському ґрунті. Тому, друзі мої, я закликаю вас бути обережним з інформацією, шукати перші джерела інформації, шукати, е, шукати матеріали, які підтверджують або навпаки спросторовують ваші знання, і завжди дивитися на тонкі нюанси. Тому що якщо ви перевчені чомусь, це не означає, що не можете знайти це в своїй культурі. І навпаки, якщо ми в своїй українській культурі вчіпляємося за деякі речі, ми не можемо вийти за рамки і не можемо побачити ширшої картини. Тому закликаю вас бути чесними з собою, закликати, закликаю вас бути дуже уважним до інформації. Дякую.